Цукерочки!
Чим я можу вам... О! О, ні! Ні! А! Що?
Дасте нам цукерок.
Що з вами таке, діти? Це ж було найстрашніше, що ви бачили, так? А ви бачили? Це! А, це кішки справжні, найсправжнісінькі!
О, ми дивилися фільми жахів, коли нам було по два роки.
Так, нам не страшно.
О, але буде! Буде страшно!
Цукерки
До перемоги, діти мої! Вперед!
А ти на мене схожий.
Ні, це ти на мене схожий.
Ні, це ти.
Я не розумію, чому б нам просто не купити цукерки і не покінчити з цим.
Але ж це так весело кричати «цукерки або смерть».
Хотілося б викинути слово «смерть» із цієї фрази.
Цукерки або смерть!
Боже, які ж ви всі гарненькі. І усі в костюмах. О, добре. Чудово.
Веселого Літовіна!
Цукерочки!
Ви усі в костюмах. Щітка для каміна, людина-слон, гумова кулька, мурашина ферма. О, а ти кого зображаєш?
А взагалі-то я сьогодні без костюма. Ми, ми трохи поспішаємо.
А, ясно. Смачного!
Одна лакрична паличка?
Один горішок? Та це не смакерка.
Чотири цукерки? На це піде вічність!
Нам треба старатися, Діппер. Ти маєш вдягнути костюм.
Я казав, я захворів, Мейбл.
Та невже? А? Жалюгідно. Тік-так.
Що ж, значить, ти занадто хворий, щоб надягнути костюм?
Дай цукерку! Дай цукерку!
Гаразд, ви мене вмовили. Ваша взяла. Мабуть, я не такий вже страшний. Ви, ви... О, о, о! А! Чому? Чому в мене з живота вилазить свиня?
Цукерка.
Хутко.
Що вас може налякати?
Ось, поглянь сюди.
Дивись уважно.
Що? Що це таке? Якесь, якесь кошеня чи...
Що сталося, Стен Пайнс? Що сталося?
Представляю! Перша поява на публіці! Та-да! Арахісове масло і желе!
Я зроблю вас дуже відомими.
Гей, зітриця! Покінчимо з цим, гаразд?
Уперед! Уперед!
Ти правда думаєш, що це щось змінить?
Та-та-та!
Близнюки!